Прощання із захисником. У Сумах провели в останню путь Валерія Бубнова. Пункт допомоги «Атмосфера». Як допомагають українцям, які повертаються з Росії через єдиний пункт пропуску на Сумщині. Рятували російських військовополонених. Як минулоріч у Великописарівській лікарні надали допомогу пораненим російським солдатам. Протягом неділі російські військові обстріляли дві прикордонні громади Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, по території Білопільської громади військові Р Ф випустили десять мін. Ще шість по території Хотінської громади. Ніч на Сумщині минула без обстрілів, а вранці понеділка один вибух зафіксували у Білопільській та ще дев'ять вибухів у Великописарівській громадах. За повідомленням обласної військової адміністрації, в усіх випадках обійшлося без загиблих людей та руйнувань.
Біля церкви дванадцяти апостолів у Сумах зібралися знайомі, друзі, рідні Валерія Бубнова. Старший стрілець механізованого відділення сухопутних військ України загинув під час виконання службових обов'язків, розповів офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук. Це сталося восьмого квітня біля Бахмуту Донецької області. Валерій пішов добровольцем рік тому, розповіли близькі захисника.
Коли чоловік йде добровольцем, це вже поступок. Можна багато розповідати про людину, але вже цей вчинок, ну, дає нам думати про нього як про героя.
Він з початку війни він одразу пішов в Т Р О, потім він все-таки попав до лав Збройних сил України. Він знав, куди він йшов, він знав, що він робить, і він хотів. Якщо не він, він казав, ну ах, а як потім ми будемо тут жити?
Друг дитинства Артем розповідає, вони спілкувалися увесь цей рік. Пам'ятає, як Валерій написав, що їде в Бахмут, а за тиждень дізнався про його загибель.
У лютому йому була відпустка, і ми зустрілися, ми спілкувалися. Це так, він хотів жити.
Его не хотели брать и в тероборону, и в это не хотели его брать. Ну, была у него там неприятность такая. И он все равно добровольно добился всего своего этого, добился. И отсюда не схотели, он с Киева, оттуда и пошел защищать.
Ровно на місяць назад я поховав свого сина, який жив в цьому же під'їзді. В цьому это. Тепер ми ховаємо мого сусіда. Наші діти дружили, бігали. шостого марта мій син загинув. Валера загинув восьмого марта. Цього хлопця я водив, учив на річку рибалкою займатися.
Бо батько не рибак. Те, що він пішов добровольцем, так як і мій загинувший син, це йому честь і хвала.
Останнім часом Валерій з сім'єю жив у старому селі.
Донечка маленька зосталася три роки. Дружина Вікторія, батько, мати.
Валерію Бубнову було тридцять сім років. Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища у Сумах. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Ви вже, ну от, ви можете вже видихнути, ви вже вдома.
Ну, уже четыре кабинета прошли, да. Чай будете?
Ви можете розмовляти про що хочете, якою українською мовою, якщо хочете.
Да, буду. Якщо хочете українською, хочете російською.
Да. Можете вже висловлюватися. Тут вам ніхто вже за це нічого не зробить.
Так зустрічають у пункті допомоги «Атмосфера» тих українців, хто вирішив повернутися до України з окупованих Росією територій чи був примусово вивезений звідти.
Мы едем с Донецкой области, соседей с Луганской. Тоже год в оккупации. Через Telegram. Сейчас очень много этих каналов помогают, рассказывают, как чистить телефоны, как вот это все, <clears throat> что говорить, что хотят услышать, чего нельзя говорить. Ну, реально, потому что, честно сказать, ну, даже вот они спрашивают, ну, как вы относитесь к оккупации? Для нас оккупанты они, а нужно, ну, переворачивать, это просто, ну, в мозгах мне, это просто капец. Чей Крым, как вы относитесь к СВО, вот это все, это, ну, нужно отвечать так, чтобы, ну, что хотят слышать они.
Скажите, сколько человек проходило?
Ой, много сегодня что-то.
Много, да?
За девяносто. В основном пожилые женщины, в основном женщины, мужчин поменьше, конечно.
Угу.
В основном по ноябре я хочу поехать к сыну, внуков не видала.
А куда, в какой город поедете?
Да в Киев поеду.
В Киев. А за, по, машина, которая будет везти, вы еще там договаривались, да, с той стороны?
да, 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 с той стороны. Сарафанное радио, вы же знаете.
А звідки ви?
Луганская область, город Старобельск. Ну, у нас прифронтовой э, район.
Волонтери з людьми залишаються тут цілодобово. Той, хто не встиг пройти перевірку українськими спецслужбами до комендантської години, може тут переночувати.
Тут у нас така кімната, вона, як ми її називаємо, дитяча, але вона більш така сімейна, тому що тут у нас можуть і дітки розташовуватися, є тут у нас ще розкладний такий манеж. От, і тут багато іграшок, і коли багато дітей, в принципі, у нас кожного дня є діти різних віків, тому вони тут прямо в цій кімнаті розкладають, тут малювати можуть, там іграшок у них багато. От. І їм тут так трошки, знаєте, відходять від стресу після після дороги важкої.
Пройти пішки люди, які повертаються в Україну, мають близько двох кілометрів від російської Колотилівки до українського пункту пропуску. Цей коридор діє тільки в один бік.
Був дідусь, який просто по дорозі йшов, впав, і він повз всю ніч. І це ще холодно було, він залишався там на тій дорозі і розпалив багаття із власних речей, і тих речей, які там люди залишають на тій дорозі.
Вдень через пункт допомоги проходить від шістдесяти до дев'яноста людей, розповідають волонтери. Працюють тут цілодобово.
Прийняти людей, дати гарячого, погодувати, побалакати. Можемо понянчити дітей, поки мами кушають. У нас вже случаї були, що прединсультне состояние, ми визивали скору, і люди приїжджала скора. Ну, слава Богу, все нормально.
Люди, перебуваючи у інформаційному вакуумі, розповідає волонтер організації «Плурітон» Віталій, сплачують перевізникам в рази більші суми, не знаючи, що з Краснопілля можна доїхати і рейсовим транспортом.
У нас бесплатно раб- работают волонтеры, которые довозят людей, куда им нужно.
А мы даже не знали об этом.
Видите, не знали, поэтому мы просим всех, если ваши знакомые, если кто-то будет, э, захочет переходить, то вы им просто говорите, что есть вот такой вот э, пункт, и мы здесь довезем, просто не нужно платить, мы знаем, что вы платите очень большие деньги.
Да. А. двадцать тысяч рублей.
двадцать тысяч?
Угу.
Это еще дешево, потому что многие и больше нам называют.
Да?
двадцять тисяч російських рублів або десять тисяч гривень цього разу українці сплатили, аби їх з боку Росії довезли до пункту пропуску Колотилівка, а з українського боку доправили до Києва.
Коли вони в Росії платять гроші, вони не знають, хто буде зустрічати зі сторони України. Росія домовляється, російські перевізники домовляються якимось чином з українськими, що вони їх тут будуть зустрічати і довозити їх по всім містам України, куди потрібно, за великі кошти. Але ми тут знаходимося щодня і ми бачимо, що вони не завжди є якимись порядними людьми. Часто цих людей залишають.
За потреби, говорить Віталій, можуть організувати і підвезення у необхідне людині місто безоплатно.
Ми радимо їм повідомити і сказати, що не потрібно переплачувати, платити великі суми грошей за, за те, що їх доставлять. Тому що зі сторони України в нас є наш пункт. Ми забезпечуємо транспортом. Є волонтерські організації, які також допомагають, забезпечують транспортом.
Звернутися за допомогою до волонтерів можна на сторінку організації у соцмережах або за номером, вказаним на екрані.
Тут нічого взагалі боятись, і вас тут зустрінуть, у вас все пройде добре. Ми надаємо не тільки допомогу на цьому пункті, а й всебічну допомогу та підтримку після того, як люди покидають наш пункт.
За час діяльності «Атмосфери» від лютого цього року, говорить Катерина, пунктом скористались понад сім сотень людей. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.
У Сумах поліціянти затримали чоловіка, якого підозрюють у серії крадіжок з приватних будинків жителів обласного центру. За версією слідства, впродовж місяця мешканець Сумського району здійснював крадіжки з приватних будинків жителів.
Все, ящички всі р- розкриті, все, ну, весь одяг і мій, і хазяїв розкиданий. У хазяйки в кімнаті виламали двері, шаф, шафи купив оце двері. Потім помітила, що в мене документів нема, ну може вони десь валяються, бо там погром такий, що все розкидали.
За словами тимчасово виконуючого обов'язки заступника начальника Сумського районного управління поліції Віталія Феєра, підозрюваний був помічений сумчанами, які викликали на місце поліцію. Там правоохоронці затримали п'ятдесятитрирічного чоловіка.
Мене підозрюють в кражі якійсь. Вроді би як в кражі. Я ніде нічого не крав, нікого не вбивав, ні на кого не нападав. Просто стояв возле дому.
Провівши ряд невідкладних слідчо-оперативних заходів, було встановлено причетність чоловіка до подібних протиправних дій на території обласного центру. В кожному з випадків зловмисник шляхом віджиму пластикового вікна проникав до будинку. Звідти викрадав переважно ювелірні вироби та грошові кошти.
Затриманому чоловіку повідомили про підозру у вчиненні правопорушень, передбачених статтею «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті в умовах воєнного стану передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Нині чоловіку обрали запобіжний захід – тримання під вартою.
На цьому відео лікарі Великописарівської лікарні надають першу допомогу трьом російським військовополоненим. Їх у медзаклад на бронетехніці доставили бійці дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Події відбувались у березні минулого року, згадує директор лікарні Сергій Драгун.
Під'їхали безпосередньо до порогу і прямо на броні привезли військовополонених, яких поранених, яких потім занесли сюди. Двох, мабуть, занесли так, третього прийшлось, був тяжкий, прийшлось виносити ноші і заносити ношами прямо зразу на операційний стіл. Одному з них допомогу надавали безпосередньо тут у коридорі, двом іншим у операційному блоці.
Про стан поранених російських солдат Сергій Драгун каже.
Один був в тяжкому стані, він був непритомний, був без свідомості, два інших були в свідомості, один, ну, трішки в гіршому стані, один, будемо так казати, у кращому стані. Дуже просили попити води. От, ну, і практично стогнали, більше нічого не спілкувалися з нашими працівниками вони.
Директор медзакладу згадує, що відчували працівники лікарні, рятуючи російських солдат.
Відразу до них була, ну, у всіх, хто їх бачив, хто з ними спілкувався, відразу була, звичайно, дуже сильна, але всі виконували свою роботу.
Надали першу невідкладну допомогу, зупинили кровотечу. От, і після цього, як вони трішки відлежались там якийсь невеликий час, значить, ці ж військові дев'яносто третьої бригади їх забрали і далі повезли.
На питання, чи повинні лікарі надавати медичну допомогу пораненим російським військовослужбовцям, Сергій Драгун відповідає.
Якщо це в подальшому допомога цим людям дасть можливість допомогти нашим людям, які знаходяться там у полоні, і допоможе їм повернутися сюди в плані обміну, я думаю, так. До того ж вони можуть розповісти якусь цінну інформацію або, ну, їхні, їхні свідчення можуть лягти у справу проти цих злочинів і геноциду нашого народу.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Сумщина.
Фестиваль класичної музики «Слобожанська фантазія» у Сумах відбувся вперше у дві тисячі дев'ятому році. За цей час він став міжнародним. Цьогоріч виступати на сцені Сумської обласної філармонії приїхали харків'яни. Один із них – Матвій Чубенко. Через повномасштабне вторгнення юнак у березні дві тисячі двадцять другого року евакуювався з Харкова до Полтавщини. За його словами, що два тижні він повертається у місто, де народився та виріс.
От завдяки саме музикуванню, саме завдяки заняттям музикою вдається знайти гармонію, знайти шлях до себе та заспокоїтися від цих вибухів, від цього жаху, який коїться наразі. Я знаходжусь зараз в евакуації у Кременчуці. Я досить часто буваю у Харкові, приїжджаю займатися туди з викладачем. Тому я також можу сказати, що це психологічно досить непросто.
Матвій Чубенко вперше бере участь у фестивалі класичної музики «Слобожанська фантазія». Для сумського слухача піаніст підготував твори Ференца Ліста «Тарантела» та Федеріка Шопена «Ноктюрн номер один». Студент шостого курсу з Харкова Юрій Сухленко на цій сцені вже виступав раніше.
Я восени повернувся до Харкова і, на щастя, маю можливість займатися з моїм педагогом у вузі очно. Я взагалі дуже вдячний нашим військам <laughs> можливості займатися очно в Харкові, і це було для, для мене великим натхненням. Я, можливо, вже п'ять разів тут був, чи шість.
О, кожен раз я дуже радий тут виступати. Тут дуже о, хороший зал. Нас завжди о, файно зустрічають і, ну, залюбки сюди їздимо.
Музиканти грають дуже добре, професійно та музикально, і дуже цікаво на це дивитися та слухати. Вони просто дуже професійні.
Ми сьогодні вже були присутні на чудових майстер-класах, які зібрали викладачів з усієї нашої області. Я маю на увазі викладачів дитячих музичних шкіл. І була повна зала людей, був шалений успіх, і були ну, дуже змістовні, вони дуже цікаві, і ну, всі відчули таке свято, можна сказати, фортепіанного мистецтва. На цих майстер-класах були задіяні три викладачі, ось кого я назвав, і кожний майстер-клас він був дуже, дуже змістовним, кожен по-своєму, знаєте, там хтось більше працював над ритмом, хтось більше над образом художнім.
На фестиваль цьогоріч через російсько-українську війну поки гостей та музикантів з інших країн не кликали. За словами голови оргкомітету фестивалю Надії Гринь, сподіваються, що після перемоги іноземні виконавці знову приїжджатимуть до Сум.
Кожного року він не закривається у нас цей фестиваль «Слобожанська фантазія», тому що е, постійно продовжуються ці наші чудові концерти. У нас вже були виконавці з двадцяти п'яти країн світу е, в нашому коледжу, в нашому храмі музики Сумській обласній філармонії. Чекаємо перемоги, але ми тут, в Україні, тримаємо культурно-мистецький фронт.
На початку травня, за словами Надії Гринь, вони чекають на слобожанські фантазії музикантів із Донецької академії, яка нині функціонує у Києві. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.